Casting Crowns у нас, в принципі, правильно я вимовив?
Casting Crowns.
Crowns.
Crown, це ж корона, crown.
О. Коротше, відлиття або виготовлення корон.
Але ми е, згодом детальніше розкажемо про значення назви, тому що там певний сенс закладений.
Означає.
До речі, цей гурт – це фактично мій ровесник. Вони почали музику писати в дев'яносто дев'ятому, <laughs> а я народився.
Ще коли ти під стіл пішки не бігав навіть. <laughs>
Напевно, я там просто сидів з сосочкою, такий, не сидів, а лежав.
I'm living for the world to see nobody but Jesus.
Був час в Івана Хрестителя, такий був хлопець, коротше, в Новому, в Новому Завіті про нього написано. Він був двоюродним братом Ісуса.
Так, так, так.
І, ну, Іван Хреститель, типу, всі там...
Ну він ходив оце в шкурах з верблюдів, такий відлюдничок.
Ну, коротше, якщо всі, знаєш, але в чому особливість була те, що він, ну, надавав хрещення людям, і всі люди, які приходили до нього, казали, чи не ти Христос, чи, чи ти не той, чи хіба ти не той самий Месія, який має прийти?
Та, який має прийти.
І коли його запитували е, і казали, хто ти, скажи нам, хто ти, то він міг сказати, ну, я, я той самий, який от, е, да, Ісус це класно, ну, але я той самий.
Але я...
Але він сказав, що я всього-навсього голос, який е, десь там звучить в пустині. Тобто, іншими словами, я ніхто і ніщо. Ніхто, я ніхто, я лише готую шлях для того, хто прийде за мною, знаєш.
Хто прийде?
Зверніть увагу не на мене, зверніть, я, я... Зверніть на того увагу, хто прийде за мною. І ось ця пісня, вона про те, що ніхто, як крім нього, ніхто, як крім нього. дев'яносто вісім мільйонів переглядів і прослуховувань. Це тільки на Ютубі.
Це до...
І отака от пісня Nobody.
Nobody від Casting Crowns. Ну і кілька слів ще скажемо про цей гурт. Окрім того, що вони мої ровесники, їм вже двадцять, майже п'ять років.
Угу.
Фактично, як і мені, як і мені.
Як тобі? <laughs> А, як я знаю.
Е, то молодець.
А?
Так, і це е, хр- сучасний християнський рок-гурт. Вони співають поп-рок, і заснував його пастор молодіжний Марк Холл, е, пастор баптистської, першої баптистської церкви в центрі Дайтона Біч, Флорида. І е, дуже цікаво, що починалося все як звичайне от служіння в церкві, тобто вони зібрали кількох людей, там музикантів, і вони співали спочатку там в своїй церкві, потім якісь проекти розпочинали там десь, можливо, на вулиці, поспівали такі, але згодом вже вони розрослися, коли з ними підписали контракт, то вони стали повноцінним гуртом.
Угу.
І цікаво, що досі Марк Холл, вже двадцять п'ять років минуло, вони вже якби досягли величезної популярності, але досі він служить щонеділі в своїй церкві.
І крім того, що ще до початку дві тисячі сьомого року, до початку дві тисячі сьомого року, просто вдумайтеся, група ця продала е, близько двох з половиною мільйонів копій своїх платівок, І ставши однією вже з найуспішніших євангельських гуртів в той вже час, він залишився, Марк Холл залишився вірним своєму покликанню і залишився бути пастором в, в тій церкві, де він знаходиться, в Атланті.
Та, і це йому, до речі, там є навіть документальний фільм такий, там, здається, трейлер вже вийшов, а буде згодом документальний фільм, він називається Home by Sunday, що він завжди вдома до неділі.
Угу.
І вони розповідали, що коли планували якісь там тури, свої концерти, вони завжди планували їх там з четверга по суботу, але в середу і в неділю у них якраз богослужіння відбувалося, вони завжди були вдома, і вони співають так само в своїй церкві. І це такий, знаєш, йому казали, да у тебе не вийде бути там молодіжним пастором і займатися музикою повноцінно, та, ну бо це величезний шмат роботи.
Угу. Не потащиш. Так.
Але у нього вийшло якраз завдяки тому, що він продовжував служити, у нього народжувалося багато, багато, багато пісень, які змінили багатьох людей.
І в дві тисячі шостому році вони були удостоєні премії Греммі в номінації «Кращий євангельський поп-альбом». От такі от ребята.
Якраз двадцятий рік був, це початок ковіду, і знаєш, там, по-перше, все і так закривалося через ці коронавірусу, да, і він, типу, ще пісню випускає «Start right here, start right now», всі такі, та ти що там, он, корона гуляє, ти що?
Угу. <laughs> І тут ідіть, типу, знаєш. Угу.
Але він саме про...
Але вони виливають корони, вони роблять корони, поняв?
До речі, от воно.
Ага. Шах і мат ковід дев'ятнадцять.
Він переміг цю хворобу, та, ще в дев'яносто дев'ятому році. І насправді, та, почати зміни прямо зі свого серця, і, як от казав сам Марк Холл, світ змінюється, коли Ісус змінює його, а Ісус змінює світ через нас. І тому почніть прямо тут, і він якраз там е, нагадує ще одне з місць писань, там, де написано, що якщо народ, який зветься моїм іменем, це в хроніках, він упокориться і молитиметься, і буде шукати мого лиця, то я почую їх з неба і е, відновлю їхню землю.
Угу.
І дуже цікаво, знаєш, і про землю сказано, що не тільки він тебе там відновить, не тільки твоє серце, що він відновить землю, в якій ти живеш.
Так.
Casting Crowns Thrive. Я правильно сказав?
Да, якось так.
Ну, якось так.
<laughs> Процвітає. Буквально про це він співає. От це слово складне. Мій, моя вчителька з англійської зараз викладачка, знаєш, thrive, thrive, як?
Зараз би
Про те, що, ну, от є перший псалом, про те, що е, блаженний чоловік, який не сидить...
не ходить в раді нечестивих там, та й...
Ну так, в раді нечестивих, і який не сидить з нечестивцями, і там далі є таке, що він схожий на людину, він схожий на дерево, яке посаджене біля потоків вод, яке дає свої плоди раз в півроку, знаєш. Він якось сидів біля річки і однієї відки, і, і побачив, як коріння дерева, яке було біля, ну десь, знаєш, трошки далі від річки, от воно просто проросло до річки.
Угу.
Оголене коріння, знаєш. І от він каже, що ми маємо розуміти, хто ми в Христі, і якщо ми з вами віруючі люди, то ми от як це коріння маємо потягнутися до цієї води, щоб, ну, навіть іноді, ем, по, щоб люди побачили наше коріння, знаєш, що воно не під землею, от які ми насправді.
Цікаво. І куди ми тягнемося? До кого, так?
І коли ми, і, і куди ми тягнемося, так.
Як вони от в кожну практично свою пісню вони вкладають певний біблійний контекст. Ну, прям реально місце писання там і якусь таку істину важливу, і ти розумієш, що це не просто там, знаєш, їх думки, роздуми, але це фактично слово Боже, яке покладено на музику.
Ну, вони фактично своїм, е, своєю творчістю, вони хотіли, е, ну так прокоментував їхній лідер Марк Холл, що я хочу е, струсити буквально слухачів, щоб вони зрозуміли, що Ісус – це не релігія, а Бог – це не книга. Тобто, щоб ви, ну, зрозуміли, що це щось більше. От, щоб ви самі потягнулися до того життя, знаєш?
Він навіть, знаєш, що казав, що він свою музику описує як певне учнівство, що е, його пісні, там, коли їх починають співати там інші люди, там в інших церквах, і там, знаєш, починають потім писати, що реально пісня їх там торкнулася, їхнє життя змінилося.
Угу.
Це, як він каже, учнівство, яке було у Ісуса. І тут він зі своєю музикою, типу Casting Crowns, такі розповсюджують ось ці біблійні істини так само.
Side, though my heart is torn.
Ця пісня, вона була частиною альбому Life Song, яка, який вийшов у дві тисячі п'ятому році. І тоді він е, дебютував там в чарті Billboard, і дев'ять тижнів на першому місці тримався цей альбом. І саме ця пісня е, в дві тисячі шостому році вона виборола Греммі як найкраща християнська пісня дві тисячі шостого року.
Дев'ять тижнів.
І вона базується на реальній історії Марка Холла, тому що саме тоді, от в дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому, коли він її писав, е, власне, він щойно отримав діагноз про рак у своєї матері.
Угу.
І це було безпосередньо перед написанням пісні. Плюс ця новина прийшла одночасно з руйнуванням від урагану Катріна, і також постраждало його майно, бо він проживав ось там у Флориді, це ж якраз і відбувалося.
Угу.
Він якраз в цей час він поділився, що він читав книгу Йова. А якщо ви пам'ятаєте книгу Йова, там Там, ну, реально, це чоловік, який втратив все, втратив дружину, родину, все багатство, здоров'я, але він витримав до самого кінця, і Бог дав йому більше, ніж у нього було.
Так, я, я одразу за нього зараз згадав. Втратив все. Здоров'я навіть.
І він дуже надихнувся цією історією і також псалмами, тому що помітив, що всі псалми починаються плачем, а закінчуються хвалою.
Mm.
Він звертався до всіх, хто в цих трагічних ситуаціях, можливо, перебуває. Ти щось втратив, це можуть бути близькі, це може бути майно, там щось дороге для тебе, але не забувай, що Бог поруч із тобою в цей шторм. Дивовижно, що ця пісня не тільки там серед віруючих всі зрозуміли, там, знаєш, її послання, багато невіруючих людей вони стали писати: слухай, я саме цю пісню обрав, аби провести там свого чоловіка от на похованні, там на похоронах її ввімкнути.
Угу. Угу. Клас.
Люди слухали її і Знаєш, отримували ось це, ну, такий якийсь заряд життя, напевно, що Бог таки з ними. Після всього, там вже в дві тисячі десятому її визначили найкращою християнською піснею десятиліття Billboard за двохтисячний — дві тисячі дев'ятий роки.
Клас. Достойно. Дос...
Love has come to find you.
Десь в цю ніч народилося дитя, але це дитя, воно народилося для того, щоб якраз поселитися там, де біль і страх. І там, де є невизначеність, знаєш. І от е, тобі може здаватися, що вам всім так весело, ось ці всі jingle bells, все таке, вау, це ж Різдво.
Та це ж Різдво, там свято, свято.
А ти в цей момент можеш переживати якусь просто якесь спустошення. Ти можеш переживати в цей момент просто якесь незадоволення життям, біль, страх і нерозуміння взагалі, можливо, навіть хочеш покінчити життя самогубством, знаєш. І от в цей момент він каже, зверни увагу на того, на те, що відбулося цієї ночі. Якщо ти звернеш увагу на те, що відбулося цієї ночі, то є ймовірність велика і стовідсоткова ймовірність, що саме це дитя поселиться серед твого страху, невизначеності і незрозумілих думок, і зробить, і зробить ось це процвітання, і ти зможеш абсолютно зробити якесь нове дихання, знаєш.
В твоєму серці. Клас.
Оце, я розумію, новина на Різдво.
Оце послання. Послання. Це не Jingle Bells, не Jingle Bells.
Оце, оце, ось це, знаєш, я хочу, щоб щось відбулося в цю новорічну або різдвяну ніч.
Да, це точно. <laughs> Не тільки салат там, олів'є.
Ну так.
Ми хочемо начебто прийти до Бога, якби там поговорити з ним, але нам соромно, тому що ми думаємо, ну як такий, як я, може прийти до Бога? Як такий, як я, може просити пробачення? Я ж там зробив те, те, те і те. І нам страшно і соромно. І цих кайданів, ланцюгів стає тільки більше, тому що ми думаємо, ну якщо вже я там варюся, я буду там вже варитися, там все. Оце моє життя. Але вони кажуть, що це не твоє життя, що Божа любов, вона може прийти в твоє серце і все це піде. І тобі не треба соромитися, не треба страшитися. І дуже потужно це, знаєш, от прям послання вливається в серце з роковим оцим звучанням, коли вони грають цей акорд Set Me Free, ти такий, о, тебе аж так відкидає, от прям реально.
Угу, дуже.
Наостанок я, знаєш, ще скажу от про Casting Crowns, про значення цієї назви. Відлиття корони, дуже багато є значень саме корони. От в Біблії є місця, коли ми, типу, кладемо вінці. Вінець – це теж як вид корони.
Угу.
Там. І вони кажуть, що коли ти вдягаєш вінець, це як певна гордість людська, там, ну, типу, ти ж король там, або там цар, то це перешкоджає доступу Бога до твоєї голови.
Угу. Угу.
Тобто твій, ну, так цікаво вони описують.
Вінець заважає, але коли ти його знімаєш, хопа, доступ відновлюється. І ти, там є місце писання, коли всі приходять і вони кладуть, знімають свої вінці і кладуть до ніг Бога.
Угу.
Вони схиляються перед ним. І здавалося б, ти думаєш, о, ти віддаєш все, що в тебе є, всі свої вінці, всі свої там нагороди, заслуги, ну якось шкода. Але Бог не те, що забирає, він просто бере, оброблює це все, переплавляє, і це от і є Casting Crowns, типа відливає заново нову корону для тебе і новий план життя.
Угу. Тому знімайте свої корони, друзі, і свої вінці кладіть в ноги, самі знаєте кому.
І слухайте гурт Casting Crowns і, звісно ж, повертайтесь до святомонастирського плейлиста. До зустрічі, Міша!
А, да! Ми, ми, ми скоро будемо, знаєш, вже, ото, я не знаю.
Ну, діди вже будуть такі. У-у-у. Ну,
<laughs> Знаєш, отак, отак.
да-да-да-да. Все, встигли. Ну, тоді почуємося.